Друзі, взяв Dragon Fruit на пробу. Драконій фрукт, типа. Ось так він виглядає. Щас по знижкам зараз. От штучка коштує 3 євро. А так щось він там 5 чим-то, здається, що то таке. Далі буде обзор, огляд і дегустація. До вашої уваги зараз буде дегустація такого фрукту під назвою Dragon Fruit, драконій фрукт. Він належить, до речі, до сімейства Пітахая. Це такі тропічні фрукти, котрі кактусового плана. На кактусах ростуть, щось таке, от я вичитав. От вони ростуть і в Латинській Америці, Південній Азії, Африці і Австралії, здається. Ось так. Зараз попробуємо. Що воно таке? От ми бачимо, я розрізав, всередині воно біле з такими сіменами. На запах, а ну. Ні, немає воно запаху. Давайте. Щас я. Ні. Сейчас ще на часточку розріжу. Ну, в общем, розрізав ще на кусочок отакий. Давайте спробуємо, що воно таке. Ні, нічим не пахне. От тут такі проглядаються семечки. Кожура красна, внутрі воно біле. А ну. Ніжна м'якоть. Чимось, не знаю, чимось на манго схоже, але солодке. От. Ну, таке. Щоб дуже класне. <laughs> Щось таке незвичне, то я би не сказав. От. Взяв його по знижкам. Оця штучка, один плод. Коштувала по знижкам 3 євро. Так воно щось 5 з чим-то, здається, в Кауфланді. От. Давно хотів попробувати, ну, такое, знаєте, такое. На любителя, на любителя. Так само, як і гуава. Можливо, хтось із вас пробував гуаву. От в Єгипті, до речі, він славиться своєю гуавою. Он такі плоди по виду, як груша, а по вкусу таке щось, ну, солодке, кисло-солодке, ну таке. Мені лично не, особисто не дуже. Хтось життя собі не може представити без гуави. Тому якби люди різні, думки різні, і якось так, якось так, друзі. Добре, всім щиро дякую, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім добра, до нових зустрічей. Чус, Макс Гуд.